Привіт на моєму каналі. До нас в село приїхав Кермис, ярмарок. От. Ну, якби в перекладі ярмарок, це якби, ну, тут більше парк розваг, е, атракціон. Ну, зараз я вам покажу. Пише, що ніякого алкоголю, наркотиків, е, небезпечних при, приладів не можна з собою брати. Е, скутери і так далі. Ну, тут випічка, Apple, флаг крентебали. От. Ну, там можна вигравати всякі дитячі смаколики. Ну, от такі тут ігри, атракціони. Там покататись на машинках. Це я теж любила на машинках кататись. Стріляти і вигравати. Вон можна кататися. Автомати теж можна грати, як в казино. Якщо ти попадаєш вон, то можеш виграти якусь іграшку. Тяне за мотузку якусь, якщо ти попадаєш, і дивишся, що ти виграєш. Діти дуже люблять керміс, і батьки витрачають багато грошей на от такі ці розваги для дітей. Якщо тобі пощастить, ти можеш виграти якусь іграшку в тих автоматах. Якщо от катається на цих машинках. А зараз ми знаходимося в психологічному центрі. Тут лікуються клієнти з різними психічними захворюваннями. Є відкриті відділення, а є закриті відділення. На території також є басейн, також є центр для того, щоб вони розвивалися. Ти побачите схему парку, ну, закладу, що де знаходиться. Також сюди приїжджають от машини, тут парковка для співробітників. І також там приходить сюди автобус від метро, сюди їздить. Як для клієнтів, так і для працівників. Новий, нову повністю споруду побудували для нових пацієнтів.
Ще одне нове відділення для психічно хворих пацієнтів. От і тут дуже близько річка, Авдомас. Тут дуже часто пропливають торгівельні кораблі з різних країн. От. Тут дуже гарна природа, заспокоює, умиротворяє усіх. Для яхт, для катерів. Вони також тут плавають в річці. От тут також сидять на лавочці пацієнти психічної лікарні. Відпочивають. Там ззаді, там психічна клініка для пацієнтів. Є е, пацієнти, які живуть самостійно, знімають кімнату. А є пацієнти, які знаходяться в закритому приміщенні, ну, вже складними психічними захворюваннями. Ті, що легкі форми, вони от, е, їздять тут на велосипеді, гуляють, також працюють, ну, як всі звичайні люди. І ходять сюди також на природу погуляти. Атракціон, що можна лазити по деревам. Тут різні випробування від легких до складних. Тут навіть діти лазять. А тут місце, де часто збираються і пенсіонери, і сімейні пари. От. І тут, вон як в Англії, камінці лежать по кругу. От тут постійно, постійно тут е, плавають кораблі і яхти, торгівельні судно з різних країн.
Хороший сейчас делал Китай.
Отак люди відпочивають в селі. Насолоджуються прекрасною погодою. Сьогодні двадцять чотири градуси, дуже тепло. Тут є бухта приватна, тут ставлять всі лодки, свої яхти. Навіть живуть на них вон там ззаді, з цієї сторони не видно. А тут от шикарний ресторан. Тут можна свята відзначати, попросту святкувати різні, відмічати. А тут є гольф у них, можна брати гольф, можна абонемент. Тут є басейн. От я хочу спитатися, чи тут його можна резервувати для свята, наприклад, для день народження. Спортивний комплекс. Там можна на фізіо ходити, на фітнес. От тут такий вигляд має басейн. Він невеличкий. От тут діти тренуються плавати.
Тут є от, а тут от гольф-клуб, величний, так, він невеличкий парк. І тут кругом лунки. От, можна цілий день гарно провести час з сім'єю, якщо ви любите гольф. Тут дом престарілих і для хворих. Я теж тут працювала. От. Такий вид шикарний. Центр села. Тут в центрі села є також ветеринарна, ветеринарна клініка. Плюс супермаркет. І от подешевше супермаркет Алді. А там, он, ви бачите, церква була протестантська. Вони зробили ремонт і зараз продають. І я думаю, як будинок можна купити там і жити в старій церкві.